Вітаю вас, дорогі друзі! Ви знаєте, нещодавно я запустила такий дуже класний формат відео саме з вивчення лексики, коли буквально за лічені хвилини ви можете вивчити певну кількість слів. А то так ми вчимо, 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 а скільки ми там знаємо їх, ми ж не можемо їх порахувати. І сьогодні, увага, протягом цього відео ви вивчите близько 50 слів. І це відео, я сподіваюся, що триватиме десь 10, максимум 15 хвилин. І рубрика наша 50 слів за 10 хвилин. Поїхали! Сьогоднішня наша тема отієї лексики, яку ми опануємо, це буде тема Medios de transporte. Види різного транспорту. І ми з вами починаємо. Отже, у нас є транспорт, який у нас може їхати по la carretera. La carretera – це автомобільна дорога, траса. La carretera – перше слово. І що в нас може їхати по la carretera? El coche – машина. El coche. El autobús, autobús – автобус. La bicicleta, bicicleta, або просто скорочено bici – велосипед. El taxi, el taxi – таксі. La moto, la moto – мотоцикл. І el camión, el camión – це вантажний автомобіль. І всі вони vehículos con ruedas, тобто транспорт, який їздить на колесах. Поїхали далі. У нас є транспорт, який їздить по raíles, raíles, по рельсам. І це el tren, el tren, поїзд, el metro, el metro, метро і el trambía, el trambía, трамвай. У нас є транспорт, який літає по cielo, cielo, небу. І це el avión, el avión, літак, el helicóptero, el helicóptero, гелікоптер і el globo, el globo, повітряна куля. Є транспорт, який у нас пливе по воді. Нагадаю, вода в іспанській agua. І це el barco, el barco, яхта і la barca, la barca, лодочка. На цьому транспорті ми можемо їхати, і для цього ми будемо вживати дієслово ir або мандрувати. І для цього ми будемо вживати дієслово viajar.
Але давайте одразу подивимося, що на транспорті ми їздимо на ньому. Ми вживаємо завжди прийменник en. En autobús, en el coche і так далі, і так далі. Прийменник завжди буде en. Voy en coche – я їду на машині. Vas en bicicleta – ти їдеш на велосипеді. Viajamos en tren – ми мандруємо поїздом. Van en avión – вони летять на літаку. Завжди запам'ятали, коли ми говоримо, що ми на чомусь їдемо, то ми вживаємо прийменник en. Звичайно, не без виключень. Коли нам треба сказати «я йду пішки», voy a pie. A pie – це пішки, прийменник «a». І так само прийменник «a» ми вживаємо, коли ми говоримо на коні. A caballo. A caballo. І ще один цікавий момент. Ми можемо ir або viajar на якомусь транспорті, але коли ми їздимо на чомусь верхи, а верхи ми їздимо, як правило, на велосипеді або на коні, ми будемо вживати інше дієслово – montar. Montar. Montar a caballo, montar en bicicleta. Їздити зверху на чомусь. Montar. Давайте подивимось ще трішки лексики, дотичної до наших видів транспорту, і вона стосуватиметься тих зупинок, на яких ми цей транспорт, відповідно, на цей транспорт сідаємо. Отже, коли ми говоримо про tren, metro, автобус, ми маємо на увазі estación, estación, станція або вокзал. Estación de metro, estación de autobuses, estación de tren. І пам'ятаєте, що навіть estación del año, да, станція року, пора року в нас вживається в іспанській мові. Але так само автобус і trambía мають paradas, paradas, зупинки. Parada de autobús, parada de taxi. El aeropuerto – аеропорт. І puerto. Puerto – це просто порт, до якого в нас пристають наші теплоходи, катери і так далі. Puerto. Давайте поглянемо ще на декілька видів транспорту. La ambulancia. La ambulancia – це наша швидка допомога, спеціальний вид транспорту. El coche de policía. El coche de policía – поліцейська машина.
El camión de bomberos. El camión de bomberos. Пожежна машина. Ну і давайте подивимось на інші види транспорту, які в нас, як правило, на двох колесах або взагалі не їздять по дорогах. Отже, коли ми говоримо про транспорт на двох колесах з мотором, це в нас може бути la moto чи motocicleta, el scooter або la moto de motocross. А якщо ми маємо такий транспорт, але без мотору, то це la bici або la bicicleta, el monopatín, скейт, так, monopatín, el patinete – це наш самокат, і los patines. Los patines – це ролики. І є ще пару видів транспорту: el trineo, trineo – це наші санчата, і la moto de nieve – це те, на чому ми з вами їздимо, але вже по снігу. Отже, я сподіваюся, що ви запам'ятали принаймні 15 слів з 50. І тепер, щоб запам'ятати всю решту, вам потрібно переглянути це відео ще раз. І ще чудова для вас пропозиція. Ви можете просто, коли їдете в автобусі, на машині, в поїзді і так далі, і коли вам нічого там робити, взяти навушники, вімкнути це саме відео, навіть поставити його на швидкість 1,25 або 1,5 і прослухати його раз, другий, третій, і я вам гарантую, що усі ці слова ви будете знати якнайкраще. Отже, рубрика 50 слів за 10 хвилин у нас запущена. І, будь ласка, пишіть мені в коментарях теми наступних відео, які ви хочете побачити у цій рубриці. До зустрічі! Адіос!